Друзі, вітаю! Для тих, хто цікавиться астрологією і хоче, ну, хоч щось для початку зрозуміти, не те, що зрозуміти ще, ну, побачити, що-небудь узнати, ну, це для тих, хто нічого не знає, да? Я хочу зараз розповісти, що таке карта. Тому що, ну, насправді це, ну, от зараз мені здається, це така дуже проста інформація, абсолютно проста. Але якщо вдуматися про те, що я цікавилася астрологією все життя, але буквально вже отам, це мені було, мабуть, сорок один рік було, коли я почала займатися, ну, почала вже серйозно займатися, да, було мені сорок, мабуть, коли я зацікавилася, уявіть, я все життя цікавилася, я собирала всякі брошурки, в мене були там всякі книжечки, от. Але, ну, це швидше з західної вони астрології, ну, а взагалі вони там різні були, і китайська астрологія, то якась астрологія квітів, то дерев, то ще там щось. От, все, все це мене дуже цікавило, але толком інформації оттуда, ну, толкової ніякої не було. Ну, мені все рівно було цікаво. І тільки от мені було сорок років, коли я нарешті почула про те, що, оказується, в астрології будують карту. О, це від Ремі Блекта почула. А він ведичною астрологією займався. Але я ж сама методом тика питалася щось знайти там і е, ну, шукала, шукала. І перше, що мені попалося, це я в західній астрології, ну, і знайшла якийсь там сайт, на якому можна побудувати карту, і це було в західній астрології. Карта в західному, в західній астрології, вона виглядає, ну, форма круга, де по, отако по краю круга там знаки розположені. <clears throat> І взагалі, як будується карта? Береться момент народження людини, да? Людини, країни, е, ну, будь-чого. Це може бути народження там магазина, от, ну, відкриття фірми, да? І на той момент теж можна побудувати карту і дивитися, як там буде розвиватися справи певної фірми. От. <clears throat> Ну, так само, як в країни. Да? Там, наприклад, інавгурація президента, ну, теж є такий варіант, що будують карту на цей момент і вважають це картою країни. О, і м, народження людини, звісно ж, так само. Людина народжується в цей момент, кожна планета займає якесь положення. І от ми, ну, за допомогою програми, ми будуємо, ну, ми задаємо, що ми програмі? Ми програмі задаємо точний час, ну, дату народження, да? Потім точний час народження свій, потім часовий пояс, потім координати свого місця народження. Оце ми задаємо програмі.
І програма, що вона робить? Вона бере і вираховує по своїм, в неї там є база отам всяких оцих положень, і вона вираховує, де кожна планета стояла в момент народження, в якому точно градусі, <clears throat> і де знаходиться, який знак восходив над горизонтом в цей момент. Да? Він називається висхідний знак, тому що він восходить. І, або ще асцендент називається. Да? Оце саме головне, де знаходиться асцендент, там буде перший дім або лагна по <clears throat> з ведичної астрології. І е, про західну я вже не буду говорити про карту, а е, ведична астрологія, в неї карти не такі. В неї карти ось такі квадратиком. Ось я вам тут їх намалювала, кривенько трішки. Ах, як вийшло. <laughs> То є, ну, є взагалі три стиля, ну третій ним, займа, ним користуються тільки в Індії. А два види – це північний і південний стиль, і ось вони перед вами. Я користуюся оцим стилем. Ну, чому я ним користуюся? Мені він більше подобається. Можливо, він мені більше подобається через те, що я з нього почала. Можливо. Але оцей стиль я також знаю, я, ну, розумію, що тут намальовано, да? Але якщо в цьому я побачу, ну, от сформірую карту в програмі, да, я там дуже швидко бачу все, що там є, то тут я бачу, ну, довше набагато, а я не люблю витрачати <laughs> зайвий час, через що я користуюся цією, ця мені подобається більше. Ну, наприклад, якщо сумісність знаходити і дві карти накладати, то оця набагато зручніша, тут незручно. От. Тому, ну, от я користуюсь цією, але багато людей користується цією, тому я вам зараз розповім і про цю, і про цю. Значить, оце, оці знаки, це, ну, я так називаю, що це каркас, да? Такий, такі ячеєчки, такий каркас знаків. І туди, в оці ячеєчки, розставляються всі планети. Так? І ставиться туди асцендент. Так? І планети, вони будуть, ну, в принципі, в течение дня вони будуть майже в одному тому самому місці. Да? Тобто і для тих, хто народився там, допустим, в сім утра, і для тих, хто народився в одинадцять часів вечора, ну, саме заметно це місяць передвинеться, а всі остальні планети, вони подвинуться, ну, зовсім незначно. Да? Оті, що там Сатурн, що він довго в одному знакові, то там взагалі нічого ви не помітите, ніякої різниці. От. А для місяця, ну, трошки продвинеться, бо місяць в одному знакові два з половиною дня.
Може бути таке, якщо він, наприклад, на сім утра чи на, <clears throat> на час ночі, він може бути на началь, ну, на кінці знака, то під кінець дня він перейде вже в слідуючий знак. То тут поміняється щось. Да? Це є про те, що ми часто не знаємо, коли ми народилися, да? І тоді потрібно робити ректифікацію, уточнення часу народження робити. Да? Бо від цього залежить, ну я просто що хочу сказати, що від чого залежить асцендент в основному, так? І трохи місяць, ну, в принципі, може перейти, люба планета може перейти в інше місце. У мене є такі карти, яких, ну, там, де я робила ректифікацію, і там переходить в цей же день, наприклад, Марс переходить в друге місце вже, ну, в другий знак. От, тому таке теж може бути. Ну, це ж логічно, вони ж колись переходять планети завжди. Ну, вони ж двигаються, переходять, і колись є той момент, да? Але вероятність цього маленька. І більше всього у нас саме асцендент залежить. Отут у мене, бачите, ну, не знаю, чи вам хорошо видно, значить, в цій карті в нас стабільно знаходяться в одному й тому самому місці знаки. Овен, Тілець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риби. Так? Кожен знак, він має свій номер. Отак по порядку, як я їх назвала. Овен перший, отут вгорі номер у мене стоїть. Тілець другий, Близнюки третій, Рак четвертий, Лев п'ятий, Діва шостий, Терези сьомий, Скорпіон восьмий, Стрілець дев'ятий, Козиріг десятий, Водолій одинадцятий, Риба дванадцятий. От. Але коли ми знаходимо асцендент, восходящий знак наш, да, ми ставимо тут ас, і отак позначається воно в карті, отака перетиночка. І це означає, що це буде перший дім. І тоді йде нумерація. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і так далі. Так? Оця карта, вона ще називається алмазна карта. Бачите, всередині як алмаз. В чомусь вона переважає цю. Да? Допустим, дома тут дуже гарно видно. Тут зразу видно ось оці внутрі кендри. Да? Перший дім, четвертий, сьомий, десятий – це дома кендри. Це ті дома, які ну, дуже замітні. Да? Якщо тут буде багато планет у людини, то вона буде замітна. Ну, її будуть люди помічати, да? Вона буде помітна.
От. Ну і решта домів. І тут іде, бачите, тут просто йде підряд, іде воно по часовій стрілці. А тут іде проти часової стрілки, причому такою змійкою. Ось дивіться, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Такою змійкою йде. От. І оце кендри, трикони, ну, перший це теж трикона, і ось п'ятий, дев'ятий трикони. От. Другий, одинадцятий нейтральні дома, і третій, шостий, восьмий, дванадцятий дома дустхани. Во. Отже, ну, тут дома е, краще видно, да? І, але тут не зрозуміло, де у нас, а це я просто трошечки цифри розставила, мабуть, неправильно. Тут буде в нас чотири, а отут сім, а не отут. От. О, якщо, ну, наприклад, я взяла, що буде лагна Козеріг, да? То хай тут Козеріг, отже, отут ми пишемо десять, отут буде значок десять. Ну, не ми пишемо, програма напише. О. То, відповідно, це буде одинадцятий, дванадцятий і далі знов спочатку перший, другий, третій, четвертий, е, п'ятий не там, ось о, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, ну і все. От. Е, взагалі, це я так понаписувала вам усе, да? В оцій карті, наприклад, от в мене в програмі я користуюся цією е, картою, і знаки, і оті е, номера знаків взагалі тут не пишуться в мене. Тільки самі дома. Чому? Тому що знаки вони завжди на одному місці тут, і я їх і так знаю, де вони стоять. У мене там тільки дома, планети. От. А отут не пишуться дома, тому що вони теж завжди на одному місці. Тут пишуться знаки. І для того, щоб вам зрозуміти, що це за знак, ви дивитесь на номер. Номера там завжди пишуться. От. Ну, це така історія з цими картами. Ну, це ж я просто каркас сам намалювала, да? А в кожній карті планети розставлені відповідно до того, як, ну, як вони знаходились на небі в момент народження. Це просто для розуміння, що воно таке карти. До нових зустрічей!